Ось такий базовий матеріал для стін ми створили. А тепер необхідно на ці стіни нанести малюнки. Малюнки ось в такому форматі. Ці малюнки знаходились на реальних стінах, були сфотографовані. Після цього в редакторі зображень було видалене тло. Це можна зробити, наприклад, в безкоштовній програмі Krita, або якщо є можливість, то можна і в Photoshop це зробити. І після цього малюнки були збережені у форматі PNG з альфа-каналом, тобто з інформацією про прозорість тла. І ось ці малюнки нам необхідно розмістити на стіні, ось тут, навколо дверей. Зараз ми це і зробимо. Для початку давайте створимо або додамо ще один матеріал. Продублюємо матеріал стін. Знайдемо ось тут його у списку. Змінимо назву. Давайте ми з вами як-небудь по-іншому назвемо. Перейдемо в режим редагування, коли курсор у нас ось тут знаходиться, натискаємо Tab. І нам необхідно виділити лише ті грані, на яких будуть знаходитися ці текстури або ці малюнки. Ми зараз в режимі роботи з гранями виділяємо одну, натискаємо Shift. І ось нам необхідні лише ось ці три грані. Після цього обираємо ось цей наш новий матеріал, який ми створили, назначимо його, але зрозуміло, що поки що тут ми ніяких змін не побачимо. Для того, щоб ми щось побачили, необхідно цей матеріал трошечки нам змінити. Для початку давайте ми додамо всі три зображення, які ми будемо використовувати. Давайте ось так виділимо їх і перенесемо ось сюди. Так, і ми бачимо, що якщо одразу три виділити і перенести, то переноситься всього одне. Тому переносити необхідно по черзі. Ось ми бачимо ці три зображення. І тепер якимось чином нам необхідно їх розмістити в потрібному місці. Для того, щоб бачити, де саме вони повинні знаходитися, нам необхідно тимчасово увімкнути відображення дверей, щоб бачити, де ж їх розташовувати, ці зображення.
Беремо перше зображення. І давайте ми, мабуть, продублюємо з вами ось цей нод. Shift-D. І розмістимо його, перемістимо ось на цей зв'язок. Нам це потрібно буде робити з вами декілька разів. Щоб оці ноди не заважали, ми трошки вниз їх. Ось так. Оці ось сюди. І ось це зображення ми з вами приєднуємо ось таким чином. Колір ми підключаємо до каналу B. Для того, щоб ми з вами могли скористатися якраз прозорістю, альфу ми підключаємо на фактор змішування. Зараз воно подумає трошки. Ось ми бачимо результат. І дане зображення зараз дуже велике, його необхідно трошки зменшити. Для цього ми скористаємося з вами комбінацією Ctrl-T при виділеному ноді зображення. Натискаємо Ctrl-T. У нас додатково з'являються два ноди: Texture Coordinate і Mapping. Якщо ці два ноди не з'являються, то я нагадаю, необхідно зайти ось цей пункт меню Edit, обрати Preferences, Add-ons і написати слово Wrangle. От я почав писати, і необхідно, щоб був активований ось цей додаток, так скажемо, або цей аддон, щоб ось тут стояв прапорець. Якщо прапорець у нас встановлений, все добре, ми закриваємо вікно і при натисканні на Ctrl-T, ось в цьому вікні, коли виділено ось це зображення, у нас повинно з'явитися два ноди. Якщо вони і в цьому випадку не з'являються, ви можете їх просто вручну додати, тобто натискаємо Add, Input, і ось нод у нас Texture Coordinate, ось він, я його видалю. А другий нод Mapping, він у нас знаходиться в векторі. Ось у нас Mapping. І просто об'єднуєте їх так, як ось ви зараз бачите ось тут. Перше зображення з корабликом у нас під'єдналося. Ну і тепер необхідно нам його зменшити. Ось тут в ноді Mapping є різноманітні параметри, параметри на переміщення, на обертання і на масштабування.
Давайте ми спробуємо відмасштабувати трохи зображення. Ось таким чином. І ми бачимо, що зображення тут дублюються якби по всій стіні. Для того, щоб цього не відбувалося, ми ось тут, де у нас написано Repeat, обираємо Clip. І у нас зображення буде одне, але для того, щоб його побачити, тут необхідно повернутися до одиничок і тепер знову зробити оце масштабування. При масштабуванні у нас одночасно відбувається і переміщення. Тому ми повинні з вами ось цей пункт Location також міняти. І от ми масштабуємо, наприклад, трошечки, міняємо Location. Відмасштабували, Location змінили. Іноді буває це незручно робити по тій простій причині, що ми особливо зараз не можемо вплинути через UV Editing. Якби у нас було тільки одне зображення, то це не проблема. Так як їх у нас три буде, то бажано ось таким чином це зробити. Змінили розміри, перемістили. У нас це зображення повинно знаходитися ось в цьому місці. І бажано одразу віддзеркалити оце все, що ми будемо додавати, по вісі X. Чому? Тому що в реальному кабінеті оцей кораблик дивиться своїм носом в протилежний бік. Тому давайте, мабуть, перейдемо з вами на вкладку UV Editing. У нас якраз ось тут обрано ті грані, які необхідно віддзеркалити. І ми клікаємо правою кнопочкою мишки і обираємо Mirror X. Ось цей кораблик тепер буде дивитися туди, куди потрібно, і інші текстури або інші зображення також будуть відображатися правильно. Ми, звичайно, можемо спробувати тут відмасштабувати. Наблизимося ось сюди. Перемістити можемо також G, X. Ну, щось ось таке повинно бути. Також масштабуємо S. Цей кораблик у нас невеличкий.
Дивимося, також відмасштабувати потрібно по осі Y, тому натискаємо SY. Натискаємо для переміщення кнопку G. Ще ближче наблизимось, щоб бачити, що тут. Натиснемо тимчасово Tab, щоб більш детально розглянути. Знову переходимо в режим редагування, Tab, S, S, Y. Тепер, мабуть, трошечки по осі X, G, X. Ну, якось ось так повинно це виглядати. Натисну Tab. Одне зображення ми помістили на стіну, з іншими тепер буде трошечки складніше. Натисну Tab і повернемося ми з вами на вкладку Shading. Ось поки що таку ми отримаємо з вами комбінацію нодів, але нам необхідно приєднати іще два малюнки. Тому ми беремо з вами ось цей нод знову ж таки, Shift-D, і приєднуємо його ось сюди. Тепер беремо зображення наступне. Ці два ноди знову переміщуємо кудись так, щоб не заважали. Можливо, оці два також кудись ми ось сюди перемістимо. Ось наше друге зображення. І ми його з вами також приєднуємо. Беремо ось цей колір, робимо перепідключення. Альфа-канал також необхідно приєднати. І бачимо, що тут треба місцями підключення змінити. Тобто ось це ми під'єднуємо сюди. Дивимося, що відбувається. А ось цей нод ми приєднуємо сюди. Ось тепер те, що потрібно. Дивимося, що тут у нас. І тепер також нам необхідно ось ці два ноди ще додати.
Тут також ми повинні включити одне зображення. Ну і пробуємо міняти масштаб. Ось як тільки ми починаємо переміщувати це зображення, ми одразу бачимо наш кораблик. Тут ми вже нічого не зможемо зробити з вами ось на цій вкладці, тому що якщо я почну тут зараз масштабувати оці грані, зображення з корабликом також буде мінятися. Тому тут уже потрібно ось тільки за допомогою цього нода щось робити. І так, location ми міняємо, переміщуємо вздовж вісі X, масштабуємо знову по двох осях, переміщуємо. Тут потрібно трошки більше місця для того, щоб бачити, що ж тут відбувається у нас. Можна переключитися на вигляд спереду, одиничку на нумпад клавіатурі. Так, я думаю, буде зручніше. Так, ну і знову масштабуємо по осям, переміщуємо. І нам необхідно перемістити таким чином, щоб оця віточка виходила з дверей у нас, і ця виходила якби з дверей. Тому ми ще масштабуємо, після цього переміщуємо. Дивимося на пропорції повітряної кульки. Можливо, щось ось таке повинно бути. Переміщуємо. Так, і ось тут уже потрібно вручну писати значення. Тобто, якщо вліво це у нас додається значення, що трошечки вправо, давайте ми спробуємо ось тут ось так написати. 3,5. Так, дивимося, це вже занадто багато. Давайте 7 сотих, 8, що 3,1, 3,09. Якось ось так. І тепер нам необхідно ще по осі Y перемістити. Тут також підбираємо Ну, ось щось таке ми отримаємо. Подивимось із середини. Ну, в принципі, те, що і повинно бути. Два зображення у нас є. Залишається ще одне. Ось у нас ще одне зображення. Ось такий вигляд воно має. Ну і тут робимо те ж саме. Додаємо два ноди, виділяємо зображення Ctrl-T. Ось вони у нас вже є. Далі, ось тут робимо так, щоб зображення у нас не повторювалося. Знову ж таки, дублюємо ось цей нод і переміщуємо його на цей зв'язок і клікаємо. І повторюємо те, що ми ось тут зробили. Беремо ось це наше зображення. І нам необхідно тут приєднати його ось сюди. І інформацію про альфа-канал також ми повинні ось сюди приєднати. Давайте трошки збільшу, щоб було видно, що ж ми тут наробили. Тобто все це виглядає десь приблизно ось так. Ну і тепер нам залишилось ось це зображення ще правильно розмістити на даній стіні. Починаємо масштабувати і переміщувати. Так, ну щось ось таке ми отримуємо. Давайте одразу, поки не забули, активуємо автоматичне пакування наших зображень. Зараз якраз упакувало три елементи, щоб потім ми їх ніде не загубили, ці зображення. Перейдемо на вкладочку Layout.
Увімкнемо відображення всіх елементів, які присутні в сцені. Давайте якось ось сюди наблизимося. І увімкнемо з вами вигляд при рендері. Ну, ось зображення виглядає на стіні таким чином. Давайте наблизимося ще, подивимося на фактурність стіни. Ну, я думаю, тут також достатньо. І 0 на нумпад клавіатурі натискаємо, ще вигляд з камери подивимося. Так, і ми забули увімкнути ще одну стіну. Вийдемо з режиму перегляду при рендері у режим перегляду матеріалів.